Вітаю вас на каналі Котли ТТСК. З вами Максим Яковець. Сьогодні я познайомлю вас із програмованим кімнатним термостатом торгової марки COMPUTHERM. Модель T70, модель, що підключається через провід. T70RF бездротовий. Усього 1 градус Цельсія температури повітря в приміщенні – це додаткових 5% витрати газу. Як вгадати, яку температуру теплоносія поставити на котлі, якщо ввечері у нас температура на вулиці плюс 5, а вночі мінус 5? Увечері ми можемо поставити плюс 40 градусів Цельсія температури теплоносія, і у нас буде комфортна температура повітря в приміщенні плюс 22, а вночі ми прокинемося від того, що у нас в будинку холодно, плюс 16, і йдемо до котла і піднімаємо температуру теплоносія до 60 градусів. Тому для економії газу та комфортної температури повітря в приміщенні ми використовуємо термостат. Ну а тепер я вас познайомлю з детальними налаштуваннями цього термостата. Перше. Встановлюємо батарейки. Друге. Включаємо програматор. Починаємо налаштування програматора з встановлення поточного дня тижня та поточного часу. Щоб це зробити, потрібно затиснути клавішу налаштування перемикання режимів. У нас починає блимати налаштування поточного часу. Клавішами вгору та вниз встановлюємо поточні години. Ще раз клавішу налаштувань хвилини. Ще раз клавішу налаштувань та поточний день тижня. Перший день – це понеділок, другий – вівторок і сьомий – неділя. Далі повторно натискаємо клавішу налаштувань, налаштовуємо режим комфортної температури. Він у нас позначений символом сонечко. В середньому виставляємо 20-22 градуси. Далі у нас налаштування режиму економії, позначений він символом місяць. Це та температура, коли ви спите або коли нікого немає вдома. Ставимо 18-19 градусів. Останній режим, який потрібно налаштувати, це режим відпустки. Кнопка вгору та вниз. Ми можемо виставити необхідну мінімальну температуру. Якщо нас довгий час не буде вдома, для максимальної економії рекомендую ставити 15-16 градусів. Режим роботи по календарю. Бачимо, відображається календар. Далі, якщо ми хочемо вмикнути ручний режим, натискаємо одну із кнопок вгору або вниз і з'являється символ рука. І в обхід всіх режимів ми виставляємо задану температуру повітря в приміщенні та бачимо поточну температуру. Давайте з вами розберемо, як нам відпрограмувати роботу протягом тижня, саме кожний день. І тут ми бачимо, що, наприклад, ми можемо виставити 23, від 0 внизу до 23 години. Тобто, якщо ми затиснемо календар, 0. Ми спимо. У нас режим місяць, економія. Далі 23. Економія. 22. Сонечко. 21. Сонечко. 20 годин. Сонечко. 19. Ми дома. Сонечко. Комфортна температура. 18. Дома сонечко. 17. Дома нікого нема. Місяць. 16. Місяць. 15. Місяць. 9. Сонечко. Ми дома. 8. Ми дома. 7. Ми дома. 6 година. Вибираємо місяць. Спимо. 5. Спимо. І так ми налаштовуємо кожен день. Тут ми вибираємо по часам, яка температура нам потрібна. Наприклад, сонечко – це плюс 22, місяць – це плюс 18. А так ми вибираємо дні. Третій день. Ось ми бачимо третій день, четвертий день, п'ятий день, шостий день, сьомий день. Тобто ми можемо виставити на кожний день, на кожний час свою програму. Тобто, наприклад, коли ми спимо, у нас температура плюс 18, коли ми проснулися з 7 до 9 та є вдома, у нас сонечко, з 9 до 18 у нас сонечко, якщо вдома хтось є, то ми можемо налаштувати по кожній годині температуру і по кожному дню. Якщо у вас залишилося питання стосовно налаштування програматора COMPUTHERM, пишіть ваші питання в коментарях нижче під відео. З вами був Максим Яковець, канал Котли ТТСК. До нових зустрічей, шановні глядачі!